Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 18 мільйонів 734 тисячі 572 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2352 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 29, 32, 48, 50, 38, 46. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3297 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 541 тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 35, 45, 28, 18, 22. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8229 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
33, 47, 16, 9, 75, 74, 26, 41, 1, 22, 6, 72, 39, 60, 71, 2, 58, 48, 15, 5. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7082 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 7, 3, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 3, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!